Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку дуже просту, але дуже смачну страву кус-кус із овочами. У кастрюльку, де я все готуватиму, я вже додала декілька ложок столових соняшникової олії, сюди вже додала також порізані кубиком цибулю та моркву. Перемішаю і на помірному вогні посмажу овочі п'ять хвилин. Я додаю болгарський перець. Я взяла просто два кольори для контрасту. Ну, я використовую достатньо звичний набір овочів, достатньо стандартний. В принципі, при бажанні овочі можна взяти будь-які, можна використовувати також заморожені суміші овочів. Ну, словом, що любите, це можна сюди і додавати. І тепер перемішаю і буду готувати вже все разом до готовності всіх овочів. Коли овочі приготувалися, я додаю часник. У мене тут два середніх зубчика, я їх просто подрібнила ножем. Перемішаю і ще хвилиночку буквально посмажу вже з часником. Я додаю сюди бульйон. У мене бульйон курячий, можна використовувати будь-який. В принципі, можна використовувати і воду, але все-таки з бульйоном набагато смачніше і ситніше, на мою думку. Так, і посолю відразу за смаком. У мене, в принципі, бульйон повноцінний, вже зі спеціями і трошки підсолений, але я ще додатково додам буквально пів чайної ложечки приправи десять овочів гранульованої, можна солі, звичайно. Ну, це все за смаком. Перемішаю, і тепер мені все потрібно довести до кипіння. Бульйон закипів, я додаю сюди кус-кус, перемішаю. Плиту я на даному етапі вже вимикаю. І тепер, накривши кастрюльку кришкою, приберу і залишу на п'ять хвилин. Минуло п'ять хвилин і мій кус-кус уже готовий. Це дуже смачний і чудовий гарнір до будь-яких м'ясних, рибних страв. Ну і звичайно, що це дуже смачно і просто так, як самостійна страва. Ну а в мене сьогодні все, і я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.